Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 6 вересня сильна пожежа почалася у Києві на Троєщині. Після потужного вибуху сирени не було. Пишуть, що один із білоруських винищувачів під час патрулювання з російськими пілотами був збитий над Чорнобильською зоною. Вибухи чули навіть на Троєщині. Втім, і в Києві лунали вибухи після розмінувальних робіт, а дим видніється з різних районів міста. За словами очевидців, на місце прямують багато пожежних автомобілів. В той же час 20 хвилин тому пролунали вибухи на лівому березі Києва. Пишуть про термінові розмінувальні роботи. Втім, через збиття двох літаків Ту-95 за останні дні росіяни готуються масований обстріл з використанням крилатих та балістичних ракет по 42 містам України, пишуть телеграм-канали. Ця інформація за перехоплення російських військових 3 червня на вечір. До вильоту готується понад 120 літаків. Одночасний запуск одразу 200 різних ракет. Про те, що чергуються вигліта, повідомляв і журналіст Цаплієнко. Реагуйте на тривоги. Основна ціль окупантів – Київ. Втім, це буде одиночна акція. Росіяни знову змінює свою стратегію обстрілів, переходячи до менш масованих ударів. Ймовірно, що країна-агресор буде використовувати для ударів передусім безпілотники типу «Шахед», зменшуючи кількість випущених ракет по території України. Говорить директор агентства реформування сектору безпеки Віктор Ягун. Якщо подивитися на те, що відбувається з обстрілами України, подивитися статистику, то чітко видно період накопичення жовтень, листопад і початок грудня, накопичення до 300-400 одиниць ракетної техніки, яку можна використовувати буквально за 4 або 5 масованих ударів, сказав генерал-майор. Так, Україна зіткнулася вже з кількома хвилями масованих ракетних атак, починаючи з кінця 2023 року і закінчуючи ранковим обстрілом сьогоднішнього дня. Що характерно, перше за все, частина техніки виготовлена буквально у четвертому кварталі 2023 року, тобто фактично з конвеєра. Частина ракетного озброєння, як з'ясувалося, взагалі не російського виробництва, можливо, з Північної Кореї. Фахівці переконані, що дійсно було накопичення для можливості продемонструвати якусь силу, зазначив Ягун. А згідно з його думкою, нині країна-агресор має намір перейти до менш масованих обстрілів, повертаючись до застосування колишніх стратегій. Це означає використання комбінованих ударів, здебільшого шахедами і частково до 10 ракет не більше, і то щотижня, наголосив він. Генерал-майор зазначив, що, можливо, Росія знову почне накопичувати ракетний потенціал, готуючись до нових масованих ударів, зокрема для особових, на думку росіян, дат. Тобто є знакові моменти, на які вони можуть звернути увагу. Але я думаю, що якихось масованих ударів не буде. У Росії дійсно велика проблема з високоточним озброєнням. Наша розвідка підтвердила, що навіть ті ракети, які виробляються за старими технологіями, у них величезні проблеми з точністю ударів. Тому будемо спостерігати, що відбуватиметься далі, підсумував Віктор Ягун. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.